Друзі, на стадіоні імені Михайла Бруквенка в Макарові щойно завершився матч шостого туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону, другої ліги. «Чайка» здобула таку мріяну перемогу сьогодні вдома у день Петропавлівської Борщагівки з рахунком 2-1 над Вінницькою Нивою. Поряд з нами головний тренер команди «Чайка» Ігор Луценко. Ну і перш за все прийміть поздоровлення з цією перемогою. Вона, я знаю, дуже важлива для команди, для президента і для вас, як головного тренера. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч і кілька слів, чи вдалося виконати тренерські настанови футболістам вашої команди.
Дякую вам за привітання. Ну, дуже вийшов нервовий матч. Якщо чесно, то хотілося, щоб трошки хлопці, вже ми в такому положенні, да? Ми на даний час перед грою були на останньому місці. Тому хлопці вже нічого, скажімо так, не залишалося, як виходити і доказувати, що це все тимчасово і випадково. Тобто, але ж я ну, так, по гарячим слідам, мені б дуже хотілося, щоб хлопці здобули цю перемогу трошки впевненіше. Бо відчувалась невпевненість, відчувалася якась, поспішали, ну, тобто зовсім трошки не те, що ми хотіли. Настанови були, ну, ми працювали трошки над іншим, але я ж кажу, ну, це можна багато чого казати, але я ж сьогодні нам вкрай, ну, дуже, дуже важлива була перемога. Це навіть десь там якась рисунок гри, це вже трошки відходив на інший план, на другий, тому що, ну, да, ми, я ж кажу, в такому положенні, що нам 3 очка і перемога сьогодні була більш важлива. Тому ми її здобули. Я так само привітали ми щойно команду, хлопців, президент так само привітав, але я ж кажу, будемо рухатися далі. Я впевнений і сподіваюся, що це такий толчок, поштовх, ну, після тої невдалої серії, яка в нас була, да, і на тому місці, якому ми опинилися, до чого нас все привело. Тому я сподіваюся, що да, сьогодні ж було це більш так важливо, це правильно ви сказали, це результат.
Питання таке особистого характеру. Ви працюєте у команді вже не перший рік, були і гравцем цієї команди, і асистентом головного тренера. Зараз з відходом Сергія Сизихіна ви головний тренер. От скажіть мені, будь ласка, начебто нічого не змінилося. Команда та сама, малюнок гри той самий, але таке враження, що десь щось для вас змінилося. От розкажіть, як відчуваєте себе в ролі головного тренера?
Ну, для мене, звісно, змінилося, бо це зовсім інша відповідальність, це зовсім інша робота головним тренером та асистентом головного тренера. Це більше доводиться приймати рішень, ну, відповідати за все. Це, ну, дуже, дуже, дуже велика різниця, як для мене, я вам скажу. Те, що ви кажете, да, команда, ну, фактично там трошки змінилась, да, декілька гравців прийшло, але малюнок трошки змінився. Да, тому ми зараз над цим працюємо, що так само трошки нас це дивує, що все фактично, да, з уходом головного тренера все залишилося, але ж трошки малюнок гри змінився. Тому, да, зараз ми в процесі налагоджування і прагнемо повернути ту впевнену, більш впевнену гру в першу чергу. І результат, звісно.
Тобто ви все ж таки будуєте, перебудовуєте трішки команду на той футбол, який ви бачите вже як головний тренер. А розкажіть, будь ласка, який це футбол має бути? От ви були гравцем, досить багато пограли. Ну от який ви футбол прагнете поставити Чайці, ну, футбол своєї мрії?
Ну, по-перше, скажу, що дуже багато ми не перебудовуємо. Я особисто не перебудовую. Чому? Тому що, ну, це нелогічно, бо Сергій Валерійович, да, отримав запрошення в команду Прем'єр-ліги перед самим стартом. Тому ви ж розумієте, що щось змінювати, щось зараз міняти, ну це неправильно. Було б це неправильно для і я не на користь команді, я вважаю. Тому ми працюємо в тому ж ключі, да, деякі там певні моменти є, трошки що змінилося, але це не суттєво, це так особисто там десь щось моє таке враження, бо зараз я отримав, да, більше самостійної роботи, більше, скажімо так, для свого розвитку момент такий в мене, да, тому так само те бачення, що є, ми ж, я ж кажу, в тому ж ключі, але десь потрошку своє бачення, щось ми там змінимо, але я ж кажу, не суттєво. Те, що я, да, я в команді вже третій рік і грав, потім допомагав, і тут я ж в першу чергу дякую президенту клубу Олександру Петровичу, що він, по-перше, довірив мені після відходу, да, Сергія Валерійовича, довірив саме мені. Це, ну, і для мене в професійній кар'єрі такий крок дуже важливий, самостійна робота. Так, тому який футбол? Атакувальний, агресивний, з багатьма забитими м'ячами. Але ж бачите, поки що ми дуже-дуже невпевнено крокуємо до цього.
І це говорить колишній гравець захисного плану, так виходить чи ні? Що ви скажете про суперника сьогоднішнього? Виходить так, що ви вийшли з останнього місця, а команда Нива Вінниця, скоріше за все, туди опуститься. Що ви побажаєте їм, як зараз відновити психологічний впевненість в своїх силах? Ви через це вже пройшли?
На жаль, так, ми це пройшли, але я впевнений, знаючи особисто Юрія Миколайовича Ярошенка, знаю його як професіонала з великої літери, да, тому я впевнений, і ми бачили, не перший рік вже граємо, да, з Нивою в якості Юрія Миколайовича головним тренером. Дуже добре построєна гра в них, і це ми розуміємо, це ми бачили, до цього ми готувалися, але ж ви ж розумієте, що зараз в Вінниці трошки часи змін, да, теж так само багато в них чого змінилося в міжсезонні, тому вони, ну, є там в них свої проблеми. І, по-перше, що це я побажаю їм, щоб вони так само покинули це останнє місце, бо команда, те, як Юрій Миколайович бачить, як працює, я впевнений, що вони там, ну, не повинні знаходитися.
Добре, на цій оптимістичній ноті, як для Ниви, так і для Чайки, будемо завершувати наше інтерв'ю і побажаємо вам тільки яскравих перемог в житті і на полі з Днем фізичної культури і спорту, до речі.
Дякую, дякую. Навзаєм.
Друзі, щойно завершився матч шостого туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону. Група Б. Чайка перемогла Вінницьку Ниву з рахунком 2-1. Поряд з нами головний тренер команди Нива Юрій Ярошенко. Пане Юрію, ну знову за таких обставин доводиться брати у вас інтерв'ю після поразки. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч, чого не вистачило, щоб здобути позитивний результат?
Ну, не вистачило, это в першу чергу это забитые мячи, ясно. Вот. Ну и, наверное, мастерства у нас дуже еще рано говорити о победах, нам преодолевать этот путь. Сейчас дуже в таку психологічну яму попали. Нас эти два матча, що були до этого, это с лидерами, так сказать, они нас чуть-чуть туда вниз хорошо, так сказать, опустили. Ну, що, больше, якби, знаєте, выигрывает команда, все добре. Команда молодцы, проигрывает команда, естественно, виноват тренер. Всю ответственность, естественно, я в першу чергу беру на себе. Почему? Потому что молоді хлопці, ни в коем случае на них не може бути давлення. На мене, да, а пацани дуже гарні і бачимо, що буде толк, ну, це треба чекати.
Пережити оцю чорну смугу невдач, і я впевнений, що Ниві вдасться знову ж таки осідлати хвилю перемог. Ну, як ви гадаєте, от з вашої такої Досвіду, ігроцького досвіду, тренерського досвіду. От що зараз треба, скажімо так, застосувати, які методи для того, щоб знову відновити оцю впевненість в собі і спіймати знову переможну хвилю, як ви гадаєте?
Ну, в першу чергу, это, конечно, тільки положительный результат добиться, постараться в следующем туре найти, так сказать, возможности и силы реализовать, еще добиться этого. Это морально-волевые. Плюс, конечно, хлопцев сейчас надо однозначно поддержать. Почему? Потому что дуже много молодых хлопцев, они якби <laughs> сейчас, зараз только попадают, начинают оббиватись. И, ну, знаете, я все равно ими горжусь, молодцы, они стараются, двигаются. Ну, к сожалению, на оцей, знаєте, як крок, шаг, поки не хватає майстерності. Ну, чуть-чуть не хватает. Ну, це надо, чтобы команда окрепла. Вот, поэтому, ну, что у нас <laughs> такая, знаете, преследує чорна смуга, яка, в общем-то, нас очень сильно разочаровывает. Поэтому индивидуальные ошибки, они потом, ну, це команда плюс нехватка вот этого майстерности, опыта, вот она в конечном результате влияет на конечный результат.
Кілька слів про суперника сьогоднішнього. Ви останнім часом частенько граєте з «Чайкою» і завжди матчі проходять у дуже такому впертому протистоянні, завжди часто нічиї, немає якоїсь суттєвої переваги однієї команди над іншою. Що скажете сьогодні про гру вашого суперника?
Ну, що сказати, просто ми, знаєте, якби перед этим матчем оказалось в рівном, так сказать, психологическом состоянии. Що, ну, наверное, команда чуть-чуть с опытом побільше, чем у нас. Вот. Ну, це, якби, ну і знаєте, все решили мелочи, яких в таких противостояниях ни в коем случае нельзя допускати. Ну, я говорю, что, знаєте, как бы хочется, чтобы хлопцы двигались, рухались вперед. Ты просто осознаешь это и понимаешь, что це майстерность, которая, ну, уровень как бы индивидуальной майстерности футболисту там, в общем-то, и оценка игровой ситуации позволяет правильное решение принимать. А як у него еще этого немає, то, знаєте, обидно, ну, це дуже довго Второй мяч, ну, це ми, якби, опять же, нехватка досвіду, нехватка опыту. Один забегает, другой еще не принял мяч, не готов, он не открытый для продолжения, а он уже, ну и потом плотность перебудования, так сказать, линии обороны, к сожалению, привели ко второму. А перший, ну, тут без слів, поэтому тут вот так вот. Так что, ну что, только поздравлю команду соперника. Да, они хотели, видно было, они дома играли, хотели, ну и добились, так сказать, своего. Нам, что рухатись вперед, тренироваться, ну и, так сказать, отбиваться. Отбиваться. Я уверен, що через півроку ця команда буде дуже добра. Я вижу, якби, перспективу этих хлопчиків. Ну, подивимось, як буде далі.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас, до речі, з Днем фізичної культури і спорту сьогодні, особливо вас, як людину, віддану спорту, як то кажуть, все своє життя. Ну і бажаємо справитися з психологічним тиском, який зараз йде на команду, і вийти на переможну знову хвилю. Дякую.
Да, дякую огромное за, так сказать, поздравление. Вот, но мне хочется в першу чергу к нашим болівальникам. У нас очень дуже такі амбітні, знаєте, вболівальники. Поэтому в першу чергу у них якби пробачення, знаєте, дати. Вот. Ну и не нужно сейчас давление на хлопців, не нужно создавать ненужный ажиотаж. Все буде добре, виправимо ситуацію. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
Щойно «Чайка» перемогла Вінницьку «Ниву» в матчі шостого туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону ПФЛ України. 2-1, і до цього серйозно так долучився капітан команди «Чайка» Олександр Гуськов. Гол плюс пас, ну і ще й в кінці вилучення. Як то кажуть, man of the match без будь-яких питань. Саша, ну розкажи, будь ласка, як вдалося тобі забити, підкараулити досвідченого голкіпера «Ниви»?
Ну, давайте я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам ЗСУ за те, що вони нас боронять і нам дають можливість грати у футбол. Ну, побіг до кінця там, мабуть, то хотілося, мабуть, напрягти воротаря, да, і прийшлося йому помилитися в цій ситуації, і добре підставив ногу і забив гол.
Ну, такий щасливий випадок, але є така приказка, що щастить сильнішим.
Після того, як Нива зрівняла рахунок, чи була певна розгубленість, ти як капітан зміг зібрати своїх гравців докупи? І я так розумію, що той другий гол, який ви забили, переможний гол, це теж твоя заслуга в цьому велика. Розкажи, будь ласка, як там відбувалося.
Ну, всі хлопці були зібрані, я б не сказав, що там якась незібраність було. Нам була потрібна ця перемога, і, ну, то, що я долучився до цього гола, це тільки мене радує. Протягнув м'яч, отдав передачу, да, і забили гол. Ну, це тільки нам, ну, радість нам приносить.
Ну, складається враження, що у тебе два серця, тому що ти весь матч активно рухаєшся по флангу, і в атаку підключаєшся, і встигаєш захищатися. Ну, от хороша фізична підготовка, ти над цим приділяєш особливу увагу цьому аспекту.
Ну, ми ж тренуємось, там важкі тренування у нас, була літом підготовка, ну, кожен там дорабатує вдома сам, в принципі, ну, хто хоче, <laughs> мабуть, хто не хоче, то вже його як діла. Ну, в принципі, працюємо на тренуваннях і тому і на іграх викладаємось на повну.
Сьогодні у тебе був візаві цікавий, 11 номер Ниви Артур Петленко, і ти двічі порушив правила проти нього. Як ти оціниш, багато турбот він тобі сьогодні доставив на своєму фланзі?
Ну, спритний хлопець, так, біжить, ну, але, ну, я вважаю, що, ну, якби, другої жовтої там не було, ну, не знаю, це вже суддя так рішив, що друга жовта, красна, ну, в принципі, хлопець, ну, спритний, біжить, ну, ще молодий, може, десь немає у них такого досвіду, наприклад, як в мене, ну, заробив дві жовті, що я можу зробити? <laughs> Ну, тепер в Тростянець не їду, що ж.
Ну так. Можливо, це і до кращого. Віце-капітан, ти віце-капітан, так я розумію, команди «Чайка». Сьогодні виконував роль капітана. Кілька слів про мікроклімат у роздягальні. От команда опустилася на незвичне для себе останнє місце в групі перед цим матчем. Сьогодні перемогли, вже не будете на останньому місці. Оціни, будь ласка, чи все в порядку у команді з духом і як мікроклімат в роздягальні, чи все в порядку з цим?
Да, мікроклімат нормальний у нас, там всі хлопці розуміють, що, ну, ми вже на 10-му місці і треба підніматися. Ну, якби ніже немає куди падати, так сказати. Тому ми до цієї гри підходили дуже як сказати, сконцентровано, готовились і грали на тільки перемогу.
Ну, сьогодні команда проявила бійцівський дух. Я думаю, в цьому велика заслуга тебе як капітана. Тобі вдалося команду, як то кажуть, мотивувати і здобути перемогу. З чим я і вітаю. День фізичної культури і спорту, День Петропавлівської борщагівки. Це хороший подарунок для ваших вболівальників.
Ну так, дякую вам, що ви привітали нас. Дякую.
Удачі і майбутніх перемог!
Все, дякую вам, до побачення.